Малята, подивіться, будь ласочка, у нас тут сюрприз. Подивіться, бачите, який чобіток? А там всередині щось є. А ще ось тут. Відкриваємо. Так. Ось подивіться, як багато ялиночок до вас прийшло в гості. Ці ялиночки непрості, вони з сюрпризом всередині. Але для того, щоб його дістати, треба занурити ручку ось сюди в чобіток, дістати один папірець, розгорнути, прочитати буквочку, яка там намальована, відповісти на моє запитання, знайти цю буквочку ось тут і дістати свій приз. Готові? Діставай папірець. Один, тільки один. Так, розгортай.
Ви.
Буквочка В. Знайди її, будь ласка, ось тут. Піднімай. О, подивіться, покажи діткам, що ти отримала. Ой, яка киця класна.
Я такие видел.
А тепер скажи, будь ласка, відповіди на запитання, ми забули. Буквочка В. Який звук позначає? Голосний чи приголосний? В. В. Який?
Голосний.
Ні, приголосний. В. Добре, сідай. Яка буквочка? Л. Скажи, будь ласка, буква Л. Який звук позначає? Голосний чи приголосний? Скажи Л. Приголосний. Знайди, будь ласка, свою скляночку. Буквочку Л. Піднімай. Є, є подарунок.